Сьогодні такий день, руки просто опускаються. Здається, що я застрягла на одному місці і ніколи не досягну своєї мети.
Знаєш, колись у книзі про мандрівників я прочитав: найдовша подорож починається з одного кроку. Твій крок сьогодні – це не зупинятися.
Гарно звучить, але я вже стільки разів спотикалася на цьому шляху. Кожна помилка забирає віру в себе.
А інший мудрець писав: справжня сила не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб щоразу підійматися. Твої падіння – це твій досвід.
Тобто мої невдачі – це не кінець, а лише частина процесу. Це змінює погляд на речі.
Саме так, як сказав один філософ, гора здається нездоланною лише біля її підніжжя. З кожним кроком вгору відкривається новий горизонт.
Мені потрібна ця сила, щоб продовжувати йти. Де ж її взяти, коли здається, що вона вичерпалася?
В одній поемі я знайшов відповідь: не шукай силу ззовні, коли найбільший її океан вирує всередині тебе. Вона вже є в тобі.
Дякую тобі. Ти наче відкрив для мене цілу бібліотеку натхнення. Я готова спробувати знову з новими силами.
Завжди радий. І пам'ятай головне. Твоя історія ще не написана. Кожен новий день – це чиста сторінка. Візьми перо і стань її автором.